Більшість тих, хто приходить до нас, кажуть, я хочу бути штурмовиком. Вони надивились відосів, вони, там, знаєш, просякли ось цією драйвовою двіжухою з GoPro камер, але вони не передають того, що там насправді відбувається. Ти через відоси, через навіть історії, ти не зрозумієш, ну, всього того, що, що відбувається на полі бою. І реально майже всі приходять, кажуть, хочемо бути штурмовиками. Ми їх віддаємо одразу на К М Б, з ними працюють. На, під час підготовки одразу частина зрізається там по фізухі, по психологічному стану, там по якимось ще категоріям, які там інструктора для себе, в них є там ціла, знаєш, таблиця, по якій вони там відмічають, що людина може, на що вона здатна, на що вона не здатна. Деяка частина одразу відсіюється на цьому етапі. Тобто це не вони вирішують, що вони не будуть штурмовиками, це ми вирішуємо, що ми не хочемо, щоб вони були штурмовиками. І ми їх відправляємо в інші підрозділи, там танкісти, артилеристи, там кухарі, хто, хто завгодно. Або, наприклад, якщо в нього є там цивільна професія, яка нам необхідна там для логістики, то безумовно, що ми його заберемо в логістику. Але при цьому йому доведеться все одно пройти курс обов'язковий по підготовці базовий будь-якого стрілка. Всі в бригаді, які посади вони не займали, вони мають підготовку піхотинця базову. Стріляти, ховатись, надавати першу медичну допомогу – це зобов'язаний знати абсолютно кожен, ким би він не був в бригаді. Чи він буде в логістиці, чи він буде водієм, чи він буде стріляти з краба або мсти, от без різниці. Ось цей перший етап має пройти абсолютно кожен. Тому частину відсікається на цьому етапі. Далі вони потрапляють в штурмові підрозділи, і в штурмових підрозділах вже всередині вони проходять таку певну селекцію, коли командири взводів, тому що в побуті е, лише ти зрозумієш, е, на що ця людина здатна. Потрапляючи в підрозділи, потрапляючи в відділення, е, командири відділень та взводів далі смотрять, ну, дивляться взагалі на людину, чи вона здатна виконувати ці задачі. Є багато таких, хто доходить навіть до штурмів, але після штурмів там або зрізаються, або просяться, або командири їх просять перевести в інші підрозділи, тому що вони там не можуть виконувати штурмові дії так, як це треба командирам. Але не скажу, що це прям така проблема. Більшість тих, хто хоче, штурмовиками стають. Це штурмовик не має особливо специфічної підготовки, він має більше внутрішні моральні для себе рішення, що він штурмовик, да? Що він от кожного разу, знаєш, піднятися з окопа і піти вперед, ось, ось тут складно. Далі, коли ти вже йдеш, це вже інше. Далі в тебе вже просто механіка. Ти, коли все понеслось, вже люди хто кричать, кому, куди, що робити, там граната, там криєш сектор, там ставиш кулемет, це далі механіка. І цим вже займаються командири відділень, готуючи свій особовий склад. Але найважче це ось піднятися з окопа і зробити перші кроки для того, щоб піти туди, там, де, можливо, тебе чекає смерть. Тому штурмовиками ти не дізнаєшся по людині завчасно, чи може він бути штурмовиком. Навіть багато прикладів, коли зовнішній тігр такий, що в мастях, з бородою, здоровий, ну просто. В інстаграмі він взагалі вже всіх переміг, Але насправді не везе штурмову історію, ну просто тупо не везе, не вистачає хоробрості, не вистачає десь внутрішньої сили. І цей тигр здувається і переходить займатися іншими справами. Насправді ми всередині в бригади досить адекватно і нормально відносимось до тих історій, коли люди самі це розуміють і підходять до командирів і кажуть, що там після штурму, там ось так і так, в мене там такі проблеми, там то-то. Командир з ними працює, або приймає рішення, там, або треба дати відпочити, а потім ще раз поговорити, або точно цю людину треба е, прибирати, і це нормальний процес всередині. Тобто виключно в процесі е, штурмовик стає реально штурмовиком.